Не витратити на святкування Дня Святого Валентина ані копійки можна, привівши, скажімо, свою половинку ось сюди, на лавочку закоханих. Та для більшості львів'ян цей сценарій не підходить. Вони готові витратити на свято для своєї половинки щонайменше півтисячі гривень. Зазвичай на подарунки не скупляються ані юні, ані досвідчені.
Десь тисячу гривень, якщо не більше. Я хороші подарунки дарую. Я ж не буду своїй любимій купляти будь-що за п'ять гривень. От, тому купив хороші, дорогі подарунки.
Не буде економити на святі для коханої Дмитро, який вже приглядається до подарунків та обирає квіти.
Ця людина для мене дуже багато значить, мені для її нічого не шкода. І хочу щось таке більш підходяще знайти. От зараз хожу і видивляюся. Такі рози там непогані. Там такі штучки прикольніші.
Незвичні композиції готують квітникарі, чекаючи за два дні навали покупців.
Кажуть, що гарно, прийдуть на Валентина.
Хоча, розповідають на ринку, у День Святого Валентина виторги у них особливо не зростають. Хтось купує квіти на гуртовнях, а дехто і взагалі економить по п'ятдесят-сто гривень на букетах, витрачаючи їх натомість на шоколадні валентинки. У майстерні шоколаду вже підготували гори солодких вітань. Можна замовити ексклюзивну валентинку, написавши на ній послання своїй половинці. Ціни тут різні.
Починаючи від двадцяти п'яти і закінчуючи триста-чотириста гривень, от такі, як у нас є тут великі серця, от можете побачити. От вони коштують насправді орієнтовно чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, в залежності від складності замовлення. От, але ми ще поки що їх виготовляємо, пишемо, малюємо, так, щоб було гарно і приємно для всіх закоханих.
Сюрприз для свого коханого вирішила зробити і Оксана.
Тому що це оригінально і так би незвично досить. Так, ну, там Валентинку купляти, там чи якусь іграшку, щось таке, то вже так би банально досить, а то так оригінально буде, так, ну, приємно, думаю, буде.
Свята для закоханих готують усі розважальні клуби та кав'ярні Львова. У цьому закладі вже мають святкове меню і жодного вільного місця на чотирнадцяте лютого.
Переважно за тиждень до того почали замовляти, і ближче до цієї дати вже, ну, практично дуже часто дзвонять гості для того, щоб замовити столик собі на цей день. Ми до цього готуємося, спеціально викликаємо додатковий персонал, який буде, ну, тобто, щоб не змусити наших гостей проводити час там в очікуванні на страву.
У ресторанах виторги цього дня зростають, але, кажуть, не тому, що закохані розкошують, замовляючи більше страв. Просто клієнтів у День Валентина більше, ніж зазвичай. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.